Всім привіт! Я зараз доходжу до Ніни Строкатої. Ось тут є зупиночка. Буду переходити дорогу. Ось так. Ось тут міст є. А мені потрібно на іншу сторону. Так, іду по справам і тому е, дозніму, якась буде частинка, щоб ви могли подивитися хоч щось. Можна переходити дорогу. Ось тут є такий велосипед. Тут є паб. І йду далі. Як класно. Ось тут маленький балкончик. І йду саме сюди. Готель Брістоль трошечки. Щось трошечки покажу. Ось так. Трохи пройдусь і вам заодно щось покажу. Не знаю, якщо я просто уїду, у мене не буде можливості знімати. Ось так.
Не встигла я тут також, щоб перейти дорогу. Жовтий такий красивенний будинок. Просто ось така огорожа, тому не хочеться тут йти. Тому знімаю трошечки. Так, все. І ось тут такий будинок. Також не, не в дуже якісному стані. На вулиці Італійській ми зараз знаходимось. Ось кірха. Дуже красива будівля. Зараз вона не діюча. Ось так вона виглядає. Тут далі. Ось ця кірха на розі. Трошечки вам її покажу. Ось так. І тут далі більш сучасний будинок. Іду по справам, хочу з Київстара, не втрачаючи свій номер, перейти на іншу зв'язь, на Vodafone, так? В общем, подивлюсь. Хочу, хочу так, щоб залишився мій номер, просто перейти. Мені здається, що це буде вигідніше фінансово, тому Йду вирішувати це питання. Будинок Грубіра, друга половина дев'ятнадцятого століття. Ось так він виглядає. І ось цей такий красень. Класно виглядає. І також тут є позначка будинок Анатра тисяча вісімсот вісімдесят третій. І дуже швиденько, <laughs> дуже швиденько. Подивимось двір. А він чудовий. Класно. Ось так. Вау. Ось так. Це одна поспішає. Ось цей будинок. Йдемо далі. Ось тут такий жовтий реставрований будинок. З іншого боку виглядає ось так. Щось багато де перекрито. Будинки на реставрації. І тому не скрізь можна якось удачно пройти. Ось так. Так що будемо роздивлятися той бік. Трошечки тут видно цей будинок. І йду саме так. Знімаю більше, ніж я встигаю змонтувати.
Ось цей будинок. Тут був навчальний заклад і сталася пожежа. Я його показувала декілька разів. В такому він жахливому стані. Прибутковий будинок Асвадурова, тисяча дев'ятсот тринадцятий чотирнадцятий роки. Ось тут так прикольно зробили, але щось ніхто не працює. Набагато чого зачинилося. Такі більш сучасні будинки.
А откуда я знала?
М? Хоч щось вдалося хоч так зняти. Майже прийшла. Також старовинний будинок. Також блакитний щит є, що він під охороною. В такому він стані руйнівному. Ось тут, мені здається, типу спортивний комплекс, якщо я не помиляюсь. З іншого боку виглядає ось так.
Так, Дюс, ДЮСШ. Ну, ось так він виглядає. Я зараз швидесенько роздивлюсь цей дворик. Ось так виглядає. Так, побігла. Зовсім трохи. Зовсім, зовсім трохи. І вже ось Vodafone я саме прийшла. Саме сюди. Ось тут такий магазин. Добрий день. Трошки зроблю вам рекламу. <laughs> Ось так. В общем, буду змінювати картку. Все, пішла справами займатися. Ну що, трошечки ще пройдемось. Ось. Іду сюди. Ну, трошки подивимось, що тут є цікавого. Там така весна, але не хочеться чекати світлофора. Ось так. Ось так прикрасили. Просто стіну, щоб виглядала вона загадково. Але вона таке відчуття, що вона стоїть під нахилем і може так несподівано і лягти відпочити. Ось з іншого боку. Ось такий тут будиночок симпатичний. Прибутковий будинок тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Блакитний щит. І ось так він виглядає. Якась буде декорація весняна. Ціла дія. Угу. Хмільна качка. Так, а можна заглянути до вас? Дякую.
Ось так. Так красиво. Вау. <laughs> Клас. На Новий рік дуже було красиво. Класно. Ось так. Дякую, гарного дня. І що, переходжу дорогу. Ще червоний. Трамвайчик їде. Прибутковий будинок Баржанської, тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік. Такий заборчик симпатичний. Оп. Все. Іду далі. Ось тут також особняк, щось був, якась була пожежа, видно трошечки, що була пожежа. А це саме будівля грецького дівочого родоканаківського училища тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. Ось така симпатична будівля. З іншого боку, такі веселі лягушата сидять. Ось так. Ну і йду далі. Ось так виглядає.
Там я звонил.
Ось тут поруч є церква, але я туди повертати не буду.
Трошки вам її ось так покажу. Туди близько підходити не буду, бо мені в інші, в іншу сторону. Проти сонечка. Ось вона. І повертаю, повертаю саме сюди. Вулиця Троїцька, колишня Єкатерининська, зараз Європейська. Трошки постою і йду саме сюди. Ось так. Ось такі тут сукні симпатичні. І йдемо в цей бік. Велопланета. В этом здании работал управдомом Остап Сулейман Берта Мария Бендер Бей. Ха-ха. Ось такий будинок. Квіткові магазини. Ось такий. Також якась кафешка, ресторан. Не знаю, чи працює. Працює, дівчинка відкриває. Ось іду саме сюди. Пройдусь трохи. Але йду взагалі в цікаве місце, де ніколи я не була. Так що зараз подивимось його, де я ще не була.
Ось так. Такі будинки, мабуть, було також розбомблено і вже післявоєнне. Чайна симфонія. І ось цей будинок. Хтось повинен його впізнати. Так класно. Йду в цей бік. Швиденько подивимось. Вау! Ось так виглядає. В цей двір я ще не заходила. Да. Біжу далі. Ось такі вітрини, якщо щось видно. І цей будинок хочу показати вам. Можливо, відсвічує. Тут така ось частинки такі цікаві є. Музей сучасного мистецтва Одеси. Тут є, а, до речі, ось на цьому будинку є крамниці католицької громади. Два будинка, тисяча дев'ятсот десятий, тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Ось такий тут собор. Є блакитний щит, кафедральний собор Успіння Пресвятої Діви Марії.
Ось так він виглядає. Багато разів я в нього заходила, так що можна йти далі. Хаджибій, такий кримсько-татарський ресторан. Також у них красива зазвичай інсталяція. І йду, а йду в облака, в яких я ніколи ще не була. Так що <laughs> мені буде цікаво і, можливо, смачно. Ось такий будинок, квіти. І ось зараз я буду ось там. Покажу зверху. І ось так, one by one магазин, Віна світу. А я йду саме сюди. Ось тут є вхід, є торговельний центр Кадор. І ось саме вхід в облака. Зараз подивимось, як він виглядає отсюда. Ось так. І ось так виглядає саме вхід. Тут ось ще цей будинок.
Сейчас я перейду дорогу.
І переходжу дорогу саме сюди. Пішла на маршруточку.
После Пуріма ще тут на пробіжку вибіжала. В общем, взялися кожного дня, бігаємо три-чотири кола на стадіоні. Ось так. Дуже класно ввечері, дуже мало людей, так що можна трошечки пробігти, щоб возобновили трошки пробіжки. Ну, поки чотири кола.